Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я вам покажу, як приготувати м'ясний пиріг із лаваша. Для цього мені буде потрібно сам фарш. Фарш в мене 800 г фаршу, я його вже завчасно посмажила, поперчила, посолила і кинула 1 столову ложку домашнього кетчупу. Все це разом я пересмажила і в мене фарш готовий. Я його поки відкладаю. І самий перший інгредієнт, який я зараз буду використовувати, це помідор. Мені потрібно 2 помідорки. Серединку я відрізаю, вона мені не потрібна. Ріжу на такі смужки. І тепер ріжу їх на маленькі кубики. Великі не роблю, роблю маленькі, щоб мені було зручно їх потім закручувати у лаваш. Помідорку я вже порізала. І далі я беру петрушечку. Петрушечка у мене вже помита, і я її відправляю до помідорки. Петрушечку я також нарізала міленько. І наступний інгредієнт, який мені буде потрібен, це часник. Я взяла 3 зубчики часника. У мене такі вони середнього розміру. Якщо у вас, наприклад, більший часничок, то можете взяти там 2 зубчика, або якщо зовсім більше, то один. І вичавлюю. І це все гарненько перемішую. Якщо ви не любите часник, або він вам не подобається, запах чи смак, то можете не додавати часничок. Так, начинку я вже приготувала. І далі я переходжу до лаваша. Лаваш в мене куплений. Тут в мене 3 листки самого лаваша. І тепер прямо по формі згину я так і розрізаю.
Я лаваш розрізала і зразу їх розрізала на ось такі квадратики. Ну, деякі там у мене є прямокутники, квадратики. Приблизно, щоб була така форма. І беру перший шматочок, беру начинку з помідор, ставлю. Далі беру фарш. І я завчасно потерла сир твердий. У мене тут 160 грам тертого сиру твердого. І посипаю в серединку сирок. І тепер закручую. І переходжу до наступного. Я вже накрутила лаваші, ось вони в мене мають такий вигляд. Духовку я вже поставила на максимально, на 320 градусів, і щоб вона в мене нагрілася до максимальної температури. І буду я складати свій лавашовий пиріг в ось таку форму. Це така в мене форма, яка роз'єднується. Я її застелила пергаментом з двох сторін. Я його зімняла пергамент, щоб зручніше воно взяло форму. І трішки наливаю олії і змащую олією форму. Змащую хорошо сам низ форми і ободи. Форма готова, хорошо змащена зі всіх сторін. І тепер беру лаваш, той, котрий більший в мене, я його розрізаю на дві частини. І складаю ось таким чином. Я лаваші виклала в форму, і пиріг має такий вигляд. І в кінці я беру і посипаю тертим сиром.
Мій пиріг готовий, і тепер я його ставлю в духовку приблизно на 15-20 хвилин. Ставлю 180 градусів на 15, 20 хвилин. В залежності від того, яка у вас потужність духовки. І чекаю. У мене до завершення залишилося ще 5 хвилин. Я його зараз вийму, свій пиріг, і посиплю ще більше сиром твердим. Ось такий вигляд вже в нього. І ще натерла сирок твердий і посипаю. Тепер не жалію, посипаю багатенько сиру. Навіть можна тако між лавашики, якщо є місце, пропихнути туди сир, він розтопиться. І відправляю ще на 5 хвилин в духовку. Ну і останніх 5 хвилин до готовності в мене завершилися, і я вже виймаю. І готовий пиріг має ось такий вигляд. Але бачите, я зробила, і в мене трішки один лаваш вищий, другий нижчий. Ось тому що я не до кінця вгадала із формою розміру самого лаваша. Але якщо ви робите для гостей, ось, то можна краще зробити, коли він рівненький. Але так як я зробила для своєї сім'ї, так, чисто на вечеру, от, то в мене такий варіант підійде. Зараз я викладу свій пиріг з лаваша на тарілочку і повернуся до вас. Я вже з форми дістала, поставила ось в таку тарілочку з такими ободками широченькими і пергамент обрізала. І має ось такий вигляд пиріг із лаваша. І зараз я дістану одну штучку. Ось так воно з сиром добре з'єднано. Сирок хорошо тягнеться. Бачите, кубки тримається, не висипається низ. Низ не пригорів. І розрізаємо.
Начинка також, бачите, тримається, не випадає, не кришиться і виглядає соковито, не сухенький. Я щойно скуштувала один шматочок і можу сказати, що за смаком смачне, ледь відчувається смак і запах самого чесника, тому я вважаю, що вдосталь буде ось цих таких три зубчики чесника. Фарш хороший, пропечений, готовий. Помідорка тут дає таку мінімальну кислинку. Такий вид пирога ідеально підходить як для сім'ї, так і для гостей. Ну, тільки для гостей ви можете зробити, щоб він був такий на одній висоті. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий вид рецепта. Також діліться своїм варіантом рецептів, що ви робите з лаваша, мені буде цікаво почитати. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду і надалі виставляти для вас більш цікаві та корисні відео. З вами була Катя, бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.